Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі першого пункту номер 60. У колі проведено хорду CD паралельно діаметру АБ так, що в трапецію ABCD можна вписати коло. І цю хорду нам з вами треба знайти. Так, давайте номер 1.60. Зараз почну я, напевно, з кола. Так, от центр. Ось нехай там діаметр АБ, ну і якось так от я проведу цю хорду CD. Тобто, виходить, букви треба розставити А, Б, С, Д. Ось так. І так, і наша задача цю хорду відшукати. Якщо АБ у нас 2R, ну тобто нам дали радіус. Тобто зрозуміло, що оскільки нам дали радіус, то через цей радіус треба ось цю хорду і виражати. Ну, власне, яка тут ідея? Зрозуміло, що якщо не використовувати те, що трапеція ABCD є ще й описаною, даних було б замало. Бо, в принципі, оцю CD саму по собі, да? Її можна рухати. Тобто трапеція у нас була б то вище, то понижче. І зрозуміло, що саме факт того, що в трапецію ще можна вписати коло, робить цю конструкцію стабільною, ну, фіксованою. Тобто тут ще є коло. Ну, просто у мене тут непропорційний малюночок. Давайте я краще десь ось тут це зроблю. У нас два малюнки були. Тобто, от нехай є якесь коло. І причому, оскільки у нас трапеція є вписаною, то ця трапеція 100% є рівнобедреною. Тобто тут вже проблем немає. Тим, що це треба доводити. Так, давайте якось ось так. Знову ж таки, треба, щоб тут дотична була. Тобто, от моя трапеція. Так само зараз літерки проставлю. А, Б, С, Д. Ну і треба позгадувати, що взагалі означає вписана, описана трапеція і якими властивостями такі трапеції будуть володіти. Ну, от з того, що трапеція ABCD вписана, буде випливати, що сума протилеглих кутів у нас 180, сума односторонніх паралельних прямих у нас 180, тобто ці кути будуть однакові, а отже трапеція, якщо вона вписана, то 100% рівнобічна. Тобто ми кажемо, що АД у нас дорівнює БЦ. Ну, чудово, раптом нам це десь знадобиться. А з того, що трапеція описана, а ми можемо зробити який висновок? Ми можемо зробити висновок про те, що сума протилежних сторін АД плюс БЦ дорівнює сумі АБ плюс СД. Так, тепер давайте думати. Нам треба якимось чином пов'язати верхню основу з нижньою. Зрозуміло, що якщо у нас фігурують радіуси, ну, є вписане коло, є описане, то, мабуть, треба тут якимись рівняннячками пов'язати цю сторону із, ну, верхню основу, да, нашу, із нижньою. Давайте подумаємо, що можна зробити. Ну, зрозуміло, що ось це у нас будуть відповідні серединки. І висота трапеції – це у нас два маленьких радіуси. Це радіус, це радіус. Ось це у нас R, це у нас R. Ось це можна позначити, наприклад, якимось іксом. Вони у нас 100% будуть однаковими. А чому вони будуть однаковими? Можна це з рівності якихось трикутників, в принципі, виводити. Це не проблема. Ну, маю на увазі ось таких от трикутників. Вони тут прямокутні будуть. Так? От. А, всі чотири тут будуть рівними, відповідно, і оці шматочки, вони всі будуть однакові. Можна просто за властивістю, що центр цього кола, ну, в трапеції, в рівнобічній він 100% буде лежати на серединному перпендикулярі до основ трапеції. Тобто тут, в принципі, по-різному можна це робити. Усі шматочки будуть однакові. Відповідно, оскільки у нас тут іде з точки Б дотична 1, дотична 2, оце також буде R. Ну а з точки С оце буде у нас X. Тобто, виходить, що бічну сторону ми змогли виразити через основи. Через R і через X. Ну, давайте тут це запишу. Значить, що можна тут сказати? Що Це, давайте тут О1, да, позначу. Це О1 дорівнює СМ дорівнює Х, да, дотичні. А з однієї точки, чи давайте навіть отак ще запишемо. БО дорівнює БМ дорівнює R. Тобто тут же виходить, ми двічі використали цю властивість. Це як дотичні з однієї точки. Відповідно, ось цю властивість ми, вважайте, з вами використали. Да? Бо виходить 2х, 2r, х плюс r, х плюс r, 2х плюс 2r. Тобто бічні сторони дорівнюють основам. Все нормально. Тепер, що можна сказати з того, що у нас рівнобічна трапеція? Ну, можна спробувати тут якимось чином тепер повиражати, пов'язати радіус із оцими основами X і R. Як це можна зробити? Ну, стандартна побудова у описаній трапеції — це ось такий ось трикутничок. Він буде прямокутним, так, тому що центр вписаного кола — це у нас точка перетину бісектрис, а оскільки сума односторонніх кутів 180, то сума оцих половинок буде 90. Тобто на оцей кут С, давайте О2Б, у нас припадатиме 90 градусів. І так, давайте ми це зробимо. Тобто трикутничок СО2Б, кут 2 у нас з вами прямий. Що ми тоді розуміємо? ОМ — це у нас ніщо інше, як радіус, так, оскільки він проведений в точку дотику М, це у трикутнику СО2Б є висота. Тобто ми тут розуміємо, що О2М у нас дорівнює висота, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу СМ на БМ. Інакше кажучи, R квадрат у нас дорівнює XR. Ну, поки там циферкою 1 це позначимо, поки що ми нічого з цим зробити не можемо. Треба ще одне рівняння. Ще одне рівняння, яке якимось чином пов'язувало б усі ці елементи. Ну, от ідея перенести от сюди висоту, вона нічого не дасть, бо там просто буде тотожність, і другого рівняння ми не отримаємо. Що ми ще з вами не використали? Тобто ось ця побудова, да, стандартна, коли ми проводимо висоту, вона діяла б для будь-якої трапеції, в яку можна вписати коло. Що у нас є унікального саме з оцієї трапеції, яка ще й вписана? А унікального є те, що, наприклад, оце це також радіус.
Тобто ось тут ми можемо сказати, що ось такий прямокутний трикутничок ОО1С, він буде містити дуже цікаві катети. Давайте я це запишу. Значить, трикутник ОО1С, де кут О1 у нас прямий. Що ми тут розуміємо? У нас ОС квадрат це ОО1 квадрат плюс О1С квадрат. ОС квадрат це у нас R велике квадрат дорівнює 4R маленьке квадрат плюс х квадрат. І ось це у нас друге рівнянчко. Ну а тепер давайте розв'язувати нашу систему. І так, r квадрат дорівнює xr, r квадрат дорівнює 4r квадрат плюс х квадрат. Ну, тут зрозуміло, що треба підстановочку. З першого підставити в друге. Ми тут отримаємо r квадрат дорівнює 4xr плюс х квадрат. І давайте подивимося. Зрозуміло, що це квадратне рівняння. Квадратне рівняння можна розглядати як відносно r, так і відносно x. Що ми з вами шукаємо? Ми шукаємо хорду CD, тобто ми шукаємо 2х. Відповідно, нам, звичайно, вигідніше розглядати це як рівняння відносно х. 4r на х мінус r квадрат дорівнює 0. Тобто, що у нас виходить? Коефіцієнт А – це одиниця, коефіцієнт b – це 4r, коефіцієнт c – це мінус r квадрат. Коефіцієнт b тут у нас з вами ділиться на 2, тому давайте знайдемо d на 4. Це буде 4r квадрат плюс r квадрат, тобто 5r квадрат. Ну, відповідно, х у нас дорівнюють тут. Х дорівнює. Це або мінус 2r мінус корінь з 5r. Ну, але це у нас зрозуміло, що нам не підходить, тому що r у нас число додатнє, оскільки це радіус, отже, сторона виходить від'ємна, ну такого бути не може. Да, або ми кажемо, що х у нас це мінус 2r плюс корінь з 5r, і ось таке вже у нас цілком може бути. Це корінь з 5 мінус 2r. Ну, а отже, тут зверніть увагу, ще такий моментик скажу. Існують такі задачі, можливо, десь в Ютубі бачили, коли ось так от розв'язують систему, отримують відповідь, а потім там кажуть, а от і неправильно, такого трикутника там не існує. Тобто ми ж з вами тут розв'язуємо наслідок системи. Тобто, по-хорошому, звичайно, перевірити, чи воно таке існує. Але ми бачимо, що у нас тут ніяких протиріч, в принципі, немає. Якщо замість х підставити отаку штуку, ну отримаємо, що радіус в квадраті описаного кола, точніше вписаного, виражається через радіус описаного.
Ну, оскільки тут число менше за 1, тобто все нормально. Дійсно, радіус вписаний буде менше за радіус описаний, тобто начебто все добре. Розв'язувати саме повністю систему тут не треба, тим паче ми і не зможемо, тому що у нас змінних 3, а рівняння всього 2. Таким чином, х у нас є, а тоді ми кажемо, що CD це у нас 2х. Тобто це буде 2 корінь з 5 мінус 2 на r. Знову ж таки, я думаю, досить тут багато є розв'язків. Якщо в тригонометрію заходити, то я думаю, там взагалі безліч чого можна придумати. Ну, але не використовуючи ніяких специфічних знань та формул, начебто ось так також можна. Таким чином, 60-та задача розв'язана.